Огляд подій за тридцяте грудня. Вітаю! За сьогодні по Сумській області було нанесено дванадцять обстрілів до двохсот прильотів. Ворог бив з мінометів, артилерії, з дронів та з реактивних систем залпового вогню. Більше всього за сьогодні потерпала Миропільська громада по кількості прильотів, села Велика Рибиця, Запсілля. Було три обстріли, більше ста прильотів з артилерії та мінометів. Білопільська громада, села Атинське, Рижівка, біля двадцяти прильотів з мінометів. <clears throat> Краснопільська громада, села Покровка, Рясне, Попівка, Майське, до десяти артилерійських приходів, до тридцяти реактивних систем залпового вогню і більше п'ятдесяти мінометних прильотів. Також дрон скинув вибуховий пристрій. Есманська і Шалигінська громади були обстріляні з мінометів та кулеметів. Є руйнування, пошкодження техніки, будівель. За зрозумілих причин я перелічу тільки пошкодження без уточнення територій. Комбайн, сівалка, приватні будівлі, школа, спортзал, кочегарка, лінія електропередач. По новинам України. За сьогодні знищено шістсот дев'яносто хороших русських. Також був вдалий день по знищеній техніці, давно вже не було. дев'ять танків, дванадцять Б М П, шість артилерійських систем, вісім автомобілів. Українська авіація завдала п'ять ударів по районах зосередження. Підрозділи ракетних військ та артилерії України уразили шість районів зосередження, п'ять складів з боєприпасами та одну Р Л С противника. Російські війська завдали шістнадцять авіаційних ударів та сімнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є уточнення по інформації про збиті завчора крилаті ракети. Їх було не шістдесят дев'ять, а сімдесят. Додалась ракета, яка впала в Білорусь. Збито не п'ятдесят чотири, а п'ятдесят вісім. Ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та калібрів. І ефективність не сімдесят вісім відсотків, а вісімдесят три відсотки. Це дуже чудовий результат, ну, тому що, наприклад, навіть американці офіційно заявляють про ефективність своїх П П О сімдесят відсотків, а ми маємо вісімдесят три відсотки.
Також було збито двадцять три Б П Л А і один вертоліт Мі вісім Збройними силами України. Сьогодні вночі сили протиповітряної оборони України збили шістнадцять шахедів, усі шістнадцять, які летіли на територію України. На жаль, один із баражуючих Б П Л А, падаючи над Голосіївським районом Києва, пошкодив частину адмінбудівлі. Начальник Головного управління розвідки М О України підрахував, Буданов підрахував, що по основних типах ракет у росіян залишилось оперативно-тактичних ракет морського, авіаційного та наземного базування від тринадцяти до двадцяти семи відсотків. Тобто, по всіх основних типах вони впали нижче тридцяти відсотків, що є недоторканим запасом. В середньому в одному ракетному залпі, який вони використовують як терористичний акт проти нашої інфраструктури, від сімдесяти до сімдесяти п'яти ракет. А їхня промисловість намагається вийти на виробництво двадцять ракет типу «Калібр» в місяць. В ракетному залпі здебільшого застосовуються ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, порахуємо самі, скільки вся промисловість має працювати, щоб забезпечити один єдиний залп. Ситуація з виробництвом Х сто один приблизно схожа, навіть гірша, ніж з виробництвом калібрів. Ну і з іскандерами в них взагалі катастрофа. По фронтам змін майже немає. Продовжуються важкі бої в районах Куп'янська, Бахмута, Кремінної, Авдіївки. Збройні сили України підійшли на відстань вже п'ять кілометрів від Сватово. З С У знищили сьогодні місце дислокації військових Р Ф в окупованому Алчевську. Також знищено приміщення в селі Титове Пологівського району, де базувалися чмобики. Ну і судячи з ранкових фото з окупованих територій, ніч у рашистів була дуже гарячою і знищено щонайменше п'ять баз російських військових. Вони ж, як похолодало, вже почали ховатися в будівлі. А також з приводу вчорашньої атаки наших дронів, про які повідомляли губернатори російські, в Саратовській та Рязанській областях, Гіркін-Стрілков заявив, що ці дрони атакували з території Казахстану. Ну, звідки він це взяв, питання. Він додав, що відстань туди сто п'ятдесят кілометрів, до України сімсот, тому били від, звідти. І об'явив, що Казахстан буде черговий фронт після України. Ну, що він там куре? А, у Білорусі заявили, що ракета, яка впала вчора в Брестській області, може бути преднаміреною провокацією Вооруженных сил України.
На відповідь в українському уряді заявили, що готові взяти участь у розслідуванні інциденту. У Міноборони України також припустили, що це провокація Російської Федерації. Ну, мається на увазі, що траєкторія крилатої ракети була а, побудована так, щоб наші протиракети, коли цілили в цю ракету російську, залітали на територію Білорусі. Ну, цікаво дійсно, а коли білоруси дали свою територію для вторгнення, це була чия провокація? А ракети, які летять з території Білорусі майже кожного дня в нашу сторону, в наш бік, чия це провокація? Вчора, я нагадаю, було опитування українців, в якому вісімдесят сім відсотків висловились проти відновлення ес ер ес ер. І ось таке ж саме опитування провели в Російській Федерації. Дані опитування: проти ер ес ер висловились тридцять сім відсотків, а українці вісімдесят сім відсотків. А за відновлення Радянського Союзу росіяни висловили сорок вісім відсотків. Серед найбільших досягнень ес ер ес ер росіяни називають космічну програму п'ятдесят п'ять відсотків, перемогу в Другій світовій війні тринадцять відсотків, хоча як піарять цю перемогу вони, та розвиток промисловості дванадцять відсотків. Головні асоціації росіян із Радянським Союзом – це безтурботне дитинство, стабільність та дружба народів. Ну, розуміємо, чиє це дитинство і який возраст тих, кого опитували. Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва також зробив ще одне опитування. Переважна більшість громадян переконана у перемозі України, дев'яносто три відсотки респондентів, і лише три відсотки у цьому сумніваються. Ну і також ще вже по статистиці пішли ми. Сумна статистика. З початку військового стану Україну намагались незаконно залишити дванадцять тисяч чоловіків. З них п'ятнадцять загинули в річках або в горах. Це повідомила Держприкордонслужба. Ну отак от. Хтось віддав своє життя за нас усіх, за нашу країну, за нашу свободу, а хтось позорно гибне, втікаючи з батьківщини. Агентство Bloomberg повідомляє, що США планують постачання Б М П Бредлі в Україну. Джерела цього видання стверджують, що уряд США розглядає можливість відправки Б М П Бредлі до України у рамках додаткового пакету військової підтримки. На відміну від Б М П М сто тринадцять, які США передали Україні раніше, Б М П Бредлі озброєні потужною двадцятип'ятиміліметровою гарматою та противотанковими ракетними комплексами ТОУ.
У С Ш А на зберіганні стоїть дві тисячі вісімсот таких машин. На зберіганні. Тобто вони можуть нам, ну, приспокійно їх віддати, любу кількість, майже тисячу. І їм це нічого не коштує. Бредлі, по суті, це легкий танк, який буде ефективний для контрнаступу. За час війни в Іраку Бредлі знищили більше ворожої бронетехніки, аніж танки Абрамс. На цьому Б М П встановлені дві пускові ПТУР ТОУ, і вони можуть знищувати танки на відстані майже чотири тисячі метрів. Машина здатна перевозити до семи десантників, має хороший бронезахист, що робить Бредлі найбільш досконалим Б М П. Японія повідомила, що вже надала Україні один і один мільярд доларів фінансової, гуманітарної та військової допомоги і має намір збільшити свою підтримку. Президент Арменії Пашинян привітав Зеленського з прийдешніми святами та побажав Україні вічного миру. Від усього серця вітаю та надсилаю найкращі побажання вам і дружному українському народу з нагоди новорічних і різдвяних свят. Бажаю українському народу вічного миру та стабільності. І президент Зеленський у вечірньому зверненні до України заявив, що українська П П О останнім часом сильно зміцнила і наступного року може стати найсильнішою в Європі. Все, всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам!